Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі новинки, тапочки кімнатні. Ціна 149 гривень. Є у сірому кольорі або ось такому рожево-фіолетовому. Досить пухкенькі, а підошва ось така. Ще є ось такі цікаві подушки на стілець із зав'язками. Ціна 109 гривень. Вони є прошиті. І зав'язки із двох сторін. Такий гірчичний колір або зелений. Всього є два варіанти кольорів. Розмір 40 на 40 см. Тканина 100% поліестер. А ще є з більш осінньою тематикою, з листочками. Ці пухкіші і відрізняються вони тканиною. Тут така більш як вельвет, а ця як бавовняна. Ну, принаймні на дотик, на вигляд мені так асоціюється. Зараз ми з вами подивимося. Теж вони прошиті, але більше разів, як бачите. От. Всього 4 варіанти кольорів. Ось так вам хочу показати всі одразу. Сірий з листочками, такий бордовий, як вишневий, синій та зелений. Розмір такий самий 40 на 40 і теж 100% поліестер. Але хоча б по відчуттях вони зовсім відрізняються від попередніх. Такі подушки декоративні. Розмір їхній 40 на 40 і 100% поліестер, але ті вже, бачите, без зав'язок і більший асортимент кольорів. Ціна 109. Зараз ми перескануємо, переконаємося, чи так є. Є і сині, і зелені, і такі, як фіолетові, але блідий колір, не насичений, гірчичний, такий яскравий. Так і є, 109 гривень. Поповнився асортимент таких наборів рушничків, дві штуки, один менший 35 на 75, а інший більший 70 на метр 40 за 199. І кольори є на вибір. Синій, зелений, лимонний та фіолетовий. Пишіть, до речі, як у вас погода, бо в нас вже відчувається осінь. Ще досить тепло, але вже такі нотки свіжості присутні. 269 гривень коштують ось такі пледи. Розмір 1,30 м на 1,80 м. Це є 20% вовна, 40 бавовна і 40 пан.
Такі вони можна накритися, можна десь застелити, кому де вони знадобляться. Такі декоративні подушки. Так, з осінньою тематикою вони на замок, можна зняти, випрати. Ціна 169. Ще хочеться вам показати, що приїхали ось такі качалки для тіста. Вони силіконово-дерев'яні. Поєднання матеріалів, є різні кольори. Я думаю, це досить практично. Воно отак прокручується. В мене ще така сама звичайна дерев'яна скалка. А є ось такі в продажі. І ціна 149. 449 гривень коштує сковорода, діаметр 28 см. Я так все дивлюся, але, мабуть, таки собі куплю. Як буде акція більшого діаметру, нас всі люблять смажену картоплю, от іменно на картоплю треба більшого діаметру або більшого такого об'єму, знаєте, глибшого. Така за 449 в сіренькому кольорі, 26 см діаметр. Хто пропустив, <laughs> є ось такі вафельниці електричні міні у формі серця за 399. Така мила колекція кухонного інвентарю. Ополонник за 88 з дерев'яною ручкою, ложка для спагетті 88 і лопатка кухонна 88 гривень. Такі свічечки ароматизовані, є у різних кольорах. Ціна 44 гривні. Так, 4 варіанти кольорів. Поповнилась колекція картин по номерам. Тут фарби, пензлики, кріплення, все йде в комплекті. Розмір 40 на 28 см і ціна 169. Зараз вам скоренько покажу. О, тренди. Акула в чоботях, в кросівках. Така дівчинка. Ось, відблиск і не видно вам. Така вулиця, лабубу. Це теж лабубу. Таке ж саме. І ще ось така мила собачка в ванні. Так, і ще є варіанти: автомобіль, дівчина і вовк. Так, такий варіант, водоспад. Розмір. Тут є розмір, дивіться, є різний. 30 на 40 сантиметрів або 40 на 28, але ціна однакова 169 гривень. Давайте подивимося, може, там щось є інше.
Угу. Welcome. Так, цей трендовий і лябубо. Це ми вже бачили, крім ось цього. Алмазна мозаїка, такий набір для творчості, розмір 30 на 40 см за 299. Вони є і важчі, і трохи дорожчі за рахунок ось цих алмазів. Тут все є, вони розсортовані по кольорах, є інструменти, які допоможуть. Такі от квіточки, тюльпани і такі чашечки з квітами. Картини по номерам розміром 30 на 30 см за 169. Цікаве спостереження. Картини різні, розміри різні, а ціна однакова. Фокус-покус. Світильник садовий на сонячній батареї 39. По 99 гривень лампа на прищіпці LED. Вона невеличка, має гнучку основу, можна направити світло в потрібному вам напрямку, і, я так розумію, батарейки йдуть в комплекті. Ось така новинка. Це є нічник з космонавтом із ракетою. Так. Працює від маленьких батареєчок, вони вже йдуть у комплекті. Угу. Це, мабуть, треба космонавта розпакувати, щоб він гарненько сидів. Сам космонавт не світиться. Така фігурка. Як вам такий нічник? Я так розумію, ще йдуть в наліпки якісь в комплекті. Зараз ми з вами пошукаємо. Бо має бути ось ця ракета прикрашена. Угу, так і є. Бачите, ось такі наліпки в комплекті. Ароматизатори автомобільні, і є вони різної форми. Всякі і привиди, і губи, і лапки. Та лапки. І ось такі губи по 99. Ми тільки з вами дивилися новинки сумочки жіночі, і от сьогодні знову є ось така новинка. Сумка жіноча за 299 гривень. Сказала, що це такі базові кольори: чорний, білий, бежевий і світло-рожевий. Така попеляста троянда. Досить вони такі місткі. Вони, до речі, наповнені такою, як пакетиком чи чим, з повітрям, щоб не загиналося. Ну, досить гарно це все виконано за такі гроші. Як вам новинки? Пишіть в коментарях.
Ще одна новинка. <laughs> Йоршики для унітазу з підставкою по 99 гривень. Два варіанти кольорів. І такі по 99. Тут же три варіанти кольорів. Ну що ж, сьогодні ходимо суто по новинках. Подивіться, які приколи приїхали. Йоршики. Два варіанти кольорів. Цікаві вони. Довга ручка тоненька. Такі. Думаю, якусь вазу чи пляшку. Гарно буде мити. Ціна 59 гривень. Такі йоршики, йожики. Набір гачків настінних 2 штуки за 49 гривень. Є рожеві, є червоні і все. До речі, в інших аврорах може бути інший колір, а червоного, рожевого не бути. Перевірено. Скатертина на стіл, розмір 1,80 м на 1,80 м. Гарненькі тут малюночки. Морська тематика, грибочки, квіточки такі. Коротше, квіточок багато, геометрія. І ціна 34 гривні. Набір зубочисток, дві баночки по 200 штук, 55 гривень. Баночки, до речі, досить такі цупкі, я думаю, можна і повторно їх потім використовувати. Новинка на дитячому відділі. Собачка за 299 гривень. Це такі, що ходять, гавкають. Бачу, у них ще є кісточка погризти. Така новинка — набір посуду іграшкового для чаювання. Такі різні смаколики, і таця, і чайничок за 139. Така іграшка пружинка дитяча кольорова за 44 гривні. Це є одна суцільна. Іграшка дитяча розвиваюча 77 гривень. Вона магнітна. Є ось така ручка, вона магніт і кульки металеві, вони витягуються, мається на увазі, стають ближче або втоплюються вниз. Нема змоги відкрити, щоб вам показати, але ось ці кульки, вони не випадають, не треба буде їх збирати повторно, ще щось, воно все кріпиться. Я маю схожий варіант для своєї молодшої донечки, їй дуже цікаво тим бавитися. Вона підносить оцю ручечку, і ця кулька, вона ближче стає. І потім можна отак пальчиком їх згладити, вони падають туди всередину, і потім повторно можна собі щось малювати.
Якщо є бажання. Дуже мені подобаються ось ці розвиваючі набори. Сортер за 199, такий варіант 249. Також є набори посуду металевого за 189. Картини помпонами. Ціна 199 гривень. І є різні малюночки. Тут повністю треба картину закласти цими помпонами. Метелики. Всі подивимося. Розмір не вказано. Не написано, скільки тут такий розмір. Можна, знаєте, щоб дитина зробила, наприклад, і їй почепити в дитячий, якщо є така можливість. Іграшка дитяча зі телефончик за 199. Сказати, що привезли багато слаймів, то просто нічого не сказати. По 55, по 49, по 88 і такі 88, ці по 59 з кульками. Вони окремо. Такий варіант 77. Тут є ще білі вкраплення. Такі 77, 69 різнокольорові. Тут два в одному 55, ті по 59, 49, 64 з губкою Бобом. Там ще є такі намистинки окремо. Так, тут з резиночкою, з зайчиком 84. З такою нарізкою, бачите? Фруктики 64, 39, теж щось є. Ага, фігурка. Фігурки, але вони впали на низ. От. Кінетичний пісок із формочками за 64. Така гра на логіку головоломка за 59 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Котики антистрес сквіші по 299. Вони такі рельєфні, як пухнасті. Парні магніти, браслети. Ціна 39. 77 гривень сироватка для росту волосся. Спреї 119 гривень, 16 в одному і 149 гривень, 3 в одному. Ще ось такі появилися бальзами-кондиціонери для волосся Кавана за 84 гривні. 7 в одному, об'єм 200 мл.
Термо та УФ захист і блиск та шовковистість. Новинка на відділі доглядова косметика. Гель очищаючий з амінокислотами для обличчя 150 мл 99 гривень. І маска для проблемної шкіри обличчя теж 99. 88 гривень. Тонізуючий лосьйон для шкіри обличчя 150 мл 88 гривень. По 55 гривень туш для вій.